Вітаю вас, шановні глядачі. З попереднього відео ви бачили, що я придбав собі садову пилку електричну, акумуляторну, ланцюгову пилку торгової марки ProCraft. Детальний огляд в тому відео був попередньому. І зрозумів я, що однією пилкою справитись, звісно, з невели... з величезною кількістю різного цієї порослі, яку треба видаляти, буде складно. Треба і сікатор. Сікатори механічні, звичайні, є в мене, я користуюсь все життя ними, маю декілька штук. Перейшло через руки дуже велика кількість, тому що я їх ремонтував і заточував, і зараз ремонтую і заточую, якщо присилають. До речі, якщо у вас виникає проблема зробити ремонт і, головне, заточку сікатора, який затупився, відрегулювати його, то можете звертатись. І так, вирішив я купити акумуляторний сікатор, який лежить перед вами. Причина не за того, що я забалувався і мені захотілося легкого життя, а за те, що просто багато разів травмована моя права рука. Уже з віком, з кожним роком все легше і швидше і, і частіше травмується знову. І сікатор – це одна із причин, яка кожну весну мені травмує і виводить руку на тривалий час із роботи. Наприклад, обрізаючи от якусь деревину, от шовковиця є. У нас декілька дерев шовковиці, вона дає скажену і сильну поросль. Тобто як, зароста дуже густо. Деревина в неї досить тверда і жорстка. І доводиться вирізати багато. Окрім шовковиці, безліч е, дерев культурних, вони культурні, а от безкультурні там терен, обліпиха, потребують багато дуже кожний рік вирізати гілок непотрібних. І доводиться напружувати руку. От, наприклад, отакий діаметр, як ви бачите, практично як палець. Уже ручним сікатором важко перерізати. Отаким обвідним досить важко. З храповим механізмом сікатором легше, але треба три-чотири порухи зробити. Там зусилля розподіляється замість одного руху отаким сікатором на три-чотири. Зусилля кожне із тих трьох-чотирьох легше, але їх треба більше зробити. Одним словом, досить важко. Ну от, вирішив купити, щоб якось цю руку зберегти і в подальшому працювати легше, щоб було. Передивився безліч я відео, дуже-дуже багато відеооглядів і хочу зробити невеликий свій. Нічого особливо нового я в йому не скажу. Тільки що він прийшов, цей сікатор, я буквально ним півгодини попробував. Якби я озадачився цим взимку, я б його виписав, мабуть, з Китая прямо з Аліекспрес. Хоча він там не набагато дешевше. Подібного роду сікатори в районі тисячі трьохсот гривень дешевше я не зустрічав. Можливо, під якісь акції, там бонуси, шмонуси, вони й дешевше є, але А тут на O L X, до речі, я залишу посилання на продавця. Я знайшов, хотів купити зразу ж ProCraft секатор, але зараз в тому магазині офіційному їхньому чомусь зменшилась кількість, там буквально самі якісь прості моделі, ну вони з акумулятором продаються і дорожче коштують. Ціна секатора у цього продавця, яку я купив на O L X, до речі, продається він без акумулятора, без нічого, в одній коробці. Нема ні ключів, як, якими комплектують всі секатори, які продаються в магазині і які продаються з AliExpress. Тут, на жаль, не було. Двох, двома ключами, я бачу, всі комплектуються. Такий накидний ключ, як люльковий зветься, на оцю гайку, тут, мабуть, на тринадцять. І шестигранник, гвинт, контр, який контрить цю гайку від відкручування. Ну, у мене це все є, і є акумулятор від своєї ж ланцюгової пилки, чотирьохамперний. Я запитав продавця, чи підійде, він сказав, що підходить без проблем. Так він підходить сюди і працює все чітко. І дві моделі, тисяча двісті без цифрового табло, дисплея, який показує кількість зрізів і заряд акумуляторної батареї. І з табло. Я вирішив купити з табло на двісті гривень дорожче. От він прийшов, вчора я замовив, сьогодні він прийшов. Якщо купляти з AliExpress, то доведеться чекати місяць, і не факт, що він прийде справний або не розбитий. А тут уже перевірений продавцем, відправив він. Спробував я, працює все. Є деякий люфт рухомого леза в межах на кінці, мабуть, аж десь нуль сім нуль п'ять міліметра. Я попрацюю, подивлюсь, якщо він буде зажовувати деревину, то відкручу гайку і трохи зажму, якщо це дасть щось. Ну, я думаю, дасть. Кришку, яка двома саморізами прикручена, гвинтами із чотиригранним шліцом. Я відкрутив, подивився, тут сектор конічної шестерні, який приводить в рух рухомий ніж, змазаний, змащений добре. Конструктивно ви можете знайти сотні відео, де показують розбирання, я розбирати його не буду. Тут знаходиться контролер, драйвер двигуна, тому що постійний струм з акумуляторної батареї, він перетворює в трьохфазний змінний струм, який живить безколекторний трьохфазний двигун змінного струму. Він знаходиться внизу, в одному корпусі зроблений з редуктором, трьохрядний е, планетарний редуктор, схожий використовується в шурупокрутах, але там, як правило, двохрядний. Тому, якщо ви задумаєте розкрутити, щось вам захочеться покрутити за шестерню, яка приводить в рух конічну шестерню, і ви її не зможете зрушити з місця, то не думайте, що це заклинив двигун, як деякі блогери показують. Двигуни такого типу змінного струму з потужними неодимовими магнітами на роторі, навіть якщо ви його завал будете пальцями крутити, він досить важко крутиться, тому що там зазор між статором і ротором дуже малий, магнітне поле дуже сильне, і він такими Ривками прокручується. І вже навіть через однорядний планетарний редуктор ви його не провернете. Не кажучи вже через трьохрядний планетарний редуктор, який знижує дуже сильно оберти, але підвищує пропорційно крутний момент. Тобто зусилля тут передається дуже велике. На рухомий ніж, щоб перерізати цурпалок два сантиметри діаметром, це ви можете взяти рукою, і ви стокілограмовий чоловік, подивіться, відчуйте по відчуттях, як тут ось сімнадцять міліметрів, а він двадцять, а можливо і двадцять п'ять перерізає, я не міряв ще. От і спробуйте ручним секатором десять різів зробити, двадцятип'ятиміліметрової дрючка із шовковиці або там із яблуні, або із сливи, і ви зрозумієте, які зусилля сюди треба на його. Тобто конструкція проста. Внизу контролер-драйвер, в якому електроніка зібрана, тому що тут його логіка керування ще є електронна специфічна. Мотор-редуктор і шест-, сегмент шестерні, який круте конічна шестерня мотора-редуктора і приводить в рух ніж, який спрацьовує і перерізає гілляк. Техніка безпеки – це досить небезпечний інструмент. Він легко дуже включається, ви тільки доторкуєтесь до вимикача, тому що тут вимикач працює слідуючим чином. Всередині знаходиться платка, на якій напаяні датчики Холла, так звані, це напівпровідникові елементи, які спрацьовують від магнітного поля. До курка до цього і до рухомого леза причеплені магнітики, на які реагують ці датчики Холла. І все це зв'язано такою логікою специфічною, що ви легенько тільки натискаєте на курок, на клавішу вімкнення, і все спрацьовує. Ці датчики кінцевих положень, які спрацьовують від руху ножа, дають сигнал на електроніку, ці примітивні мізки, якийсь мікропроцесор, який слідкує за цим, щоб логічно, правильно працювало. Так що конструкція їх досить проста. Тут нема багато режимів, але є декілька. І якщо хто геть не розуміє, як воно працює, то я зараз поясню. Хоча в інтернеті дуже багато. Тугувато на цей прокрафтовський надівається. І так, одна кнопка, один світлодіод. Ми притискуємо і тримаємо. Пілікнуло і спрацювало. Але ножниці не працюють. Для того, щоб вони запрацювали, треба два коротких натискання зробити на клавішу. Запікало, все, тепер воно буде працювати. Беремо і пробуємо. Як правильно обрізати любим обвідним секатором? Якщо ви цього не знаєте, хоча навряд чи серед вас є такі люди, то я поясню. Є рухоме лезо, яке рухається загострене, і є контрлезо або підтримуюче. Для того, щоб мінімальний був сучок, пеньок, оце обрізання на пеньок треба робити, і він дуже добре якісно заріс. Треба Не отак до стовбура підтримуючим лезом притискати, а навпаки, воно повинно бути на тій частині гіллячки, яку ми відрізаємо, підтримуюче лезо. А рухоме лезо повинно ходити коло стовбурця, від якого відрізаємо, щоб там була мінімального розміру рана і швидко зажила. До речі, судячи з відео з багатьох, переважна більшість недорогих отаких секаторів зроблені наскільки потужними цими щелепами із товстого металу, що вони досить так підминають місце зріза, кору з одного боку. Не цей секатор так само працює. Як можна побачити, тут трошки замин є. Він не критичний, але є. Тому, якщо вам стоїть задача якесь там тендітне рослину чітко обрізати, то треба, звісно, мати і звичайний секатор. Я його й купляв з розрахунку очищати крони і перерізати на купах купу гілок, досить товстих. А для отаких всяких відрізань, то, звісно, можна використовувати, хоча він також підминає, як би ви його не розташовували. Хоч так, хоч едак. От ви почули, писнув секатор, це він перейшов в режим очікування. І тепер вже він не працює. Досить швидко він постояв і не працює, та він відключається, щоб не спрацювали. Тепер, як ви не натискуєте, він не працює. Треба знову два рази коротко натиснути. Все, він активувався і готовий до роботи. От я відрізав цю гіляку отаким секатором і ледве його перерізав. Товста вона майже двадцять міліметрів, тут сімнадцять міліметрів. Цей же з легкістю перерізає її, як ви бачите. Замин кори, безумовно, буде після перерізання любим обвідним секатором або секатором з наковаленкою. Якщо він якісний секатор з наковаленкою, так званий, це, як правило, конструкції і такого роду секаторів бувають. Але більшість це храпові секатори з храповим механізмом, там ніж по-другому, симетрично загострений і так далі. Найкраще дає результат це саморобний так званий дуе-буає, який працює по іншому принципу, як кусачки. От я собі зробив і відкусюю гілочки там, де треба, щоб вони без пошкоджень зажили. І тут вже з обох сторін чітко нема заминів, пошкоджень і так далі.
Одним словом, цей секатор я купив виключно і чітко розуміючи його логіку роботи, виключно для проріжування і масового вирізання товстих жорстких гілляк, щоб полегшити саме навантаження на руку. Якісь делікатні операції, я думаю, варто робити все-таки або отакого типу, це як саморобний, купити заводський, ну він коштує, до речі, дорожче, ніж оцей без акумулятора секатор. Або дешеві макіти, якісь там чемодані з двома акумуляторами, з сорока зарядними пристроями, ще з чимось там, пишуть півтори, тисячу шістсот коштують. Ну, не знаю, скільки вони працюють, ті макіти, і чи працюють взагалі. Ну, люди купляють, видно, працюють. Уже він не працює, бачите. Потім, в його є два режими роботи. От бачите, максимальне розкриття щелеп цих. Призначений цей режим для обрізування товстих гілок, які влазять тільки сюди. Бачите? І є режим для більш тонких гілок. Ви натискаєте клавішу і тримаєте. Писнув, і тепер ви бачите, що розкриття в його менше. Тепер можна обрізати більш такі тонесенькі гілочки. Ну, як ми бачимо, і за те, що є люфт у рухому лезові, то кора трохи не прорізається, залишається хвостик такий. З часом цей люфт, мабуть, збільшиться, і тому треба буде підтягнути гайку. Треба періодично змащувати ці всі місця, де рухаються леза. Тут є спеціальна з шариковим клапаном, з кульковим клапаном, так звана масльонка. І до його в комплекті логічно продають, у такі, що комплектовані, комплектні продаються секатори, більш дорожчі. Продається пляшечка, яка, мабуть, має пиптик такий, що притискаючи до цієї кульки, туди можна було надавити мастила. Тут цього нічого нема, треба самостійно. Лічильник показує вісімдесят чотири відсотки заряд батареї, я на ній сьогодні перепиляв купу електропилки ланцюгової, і чотирнадцять рухів, чотирнадцять натискань було. Чи потрібен і так цей лічильник, чи табло це? Спокійно можна і без його працювати. Але мені цікаво, скільки вистачить батареї, наскільки він пропрацює, скільки я, наприклад, зробив за день рухів ним, скільки разів він різнув. Ну, от бачите, наприклад, отак, в такому режимі він не відрізав повністю. Так відрізав. От зараз тепер не влазить ця пендюрка. Щоб нам зробити цей відріз, натискаємо і тримаємо. Все, тепер він максимально розкрився. І влазить тепер.
Тепер відключаємо його, натискаємо і вимикаємо. Все, він вимкнутий тепер. Запікало декілька разів, він в зімкнутому стані, ці всі щелепи стали. І так, короткий огляд. Секатор це найбюджетнішого сегменту. Ціна без акумулятора у продавця тут у нас в Україні в O L X, де я купив, тисяча чотириста гривень. Працювати ним можна, звісно, цілий день. Ро-, час роботи залежить від ємності акумулятора, від якості. Але треба контролювати температуру. В цій частині знизу знаходиться електродвигун, і це єдина деталь, яка нагрівається під час роботи. Якщо ви дуже активно ним працюєте, що він ріже, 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 ріже і ріже і ріже, то коли ви відчуєте досить суттєве тепло в руку, варто його виключити і хай він постоїть, відпочине. А так, я думаю, якщо його підрегулювати, слідкувати за тим, щоб він був змащений, то буде працювати він довго і, і добре. Вдячний я продавцю, що він швидко так зробив відправку. Вчора замовив, сьогодні я отримав. І новій пошті, що вона дуже швидко його привезла. Ну, доставка обійшлась недешево, тому що я замовив додому адресно, відділення дуже далеко. Поки я б туди до його добрався, вже треба працювати. І тому доставка вийшла, наложкою я його виписував після оплатою, і все це вийшло більше ста п'ятдесяти гривень. Звісно, AliExpress безкоштовно доставив, але через місяць. Тому у вас є вибір. Або ви замовляєте на AliExpress, чекайте місяць там або навіть більше. Ну, іноді, можливо, і швидше приїжджає товар. І вам безкоштовно на Укрпошту його доставлять. Або навіть на нову пошту. Або ви переплачуєте там невелику суму. В моєму випадку я вирішив все-таки переплатити і отримати його через добу після замовлення. Ну, оце і все. Далі я буду ним працювати. Якщо виникнуть якісь моменти цікаві, я зніму і покажу це. Ну, я вирішив все-таки цей люфт, на мою думку, занадто великий, трохи зменшити. Так як у мене ключі всілякі є. Я займаюся дуже давно і ремонтом, і відновленням, і самостійним виготовленням. Ну, це в минулому вже. Зараз ремонтом рідко займаюся всякого інструментів, таких, тому ключі в мене різні є. І звісно, що я взяв, відкрутив цей гвинт. Він посаджений на фіксатор різьби, такий простенький. Відкрутив і ключиком на тринадцять Трошки підкрутив оцю гайку, підтягнув. Не до кінця, не до упора, щоб затягнути сильно, ні. Люфт тут тепер є, але менший просто і все. В процесі роботи поступово притруться ці ножі один до одного, люфт трохи збільшиться, а я ще підтягну його. І все буде працювати нормально. Як я сказав, що це не перукарські ножниці, що кожну волосинку повинні перестригати, це силовий інструмент для відрізання силового товстих міцних гілок. Для цього я його й брав. І з цією функцією, я думаю, буде він справлятись на всі сто відсотків. Секатор мені сподобався, він легкий, навіть з чотирьохамперною батареєю тримати його зручно. Звісно, що маленькі ножиці садові або маленький секатор, який ручний, звичайний, який високоякісний, маленький, ергономічний, зручний, там, довговічний і так далі, коштує по визначенню як два-три цих електричних секатора, то звісно, що він легший, менший, в кишеню всунули, вилізли на саму вершинку, що там треба, відрізали і все. Але в того секатора своє призначення, а в цього своє. І з своїм, я певен, він буде справлятись на сто відсотків. Тут немає напису ніякого бренду на ньому, є тільки місця під ці місця, хоча там на фотографії, здається, було на сторінці цього продавця написано, там Василь Швейцель якийсь, там ще щось. Але прийшов по факту без ніяких написів. Ну, я його купляв не для написів, він функціонує, працює і, надіюсь, буде працювати довго і ефективно. Ну, бажаю вам, шановні глядачі, міцного здоров'я, високих урожаїв. І якщо ви купите подібного роду секатор, хоч такий, хоч цього продавця, хоч в іншого, хоч з гучною назвою, хоч не з гучною, завжди і постійно чітко пам'ятайте, це досить потужний, досить швидкий і із-за цього досить небезпечний інструмент. В його гострі леза, і він спрацьовує механічно, як робот. Він не може зупинитись сам, якщо ви підсунете, не дай Бог, туди кінцівки, пальці або що інше в зону робочу ріжучу, то буде дуже тяжка травма. Тому ніколи не притримуйте там поряд щось, ніколи не ремонтуйте, не розбирайте, не регулюйте його з підключеним акумуляторною батареєю, обов'язково її відключайте. А потім робіть якісь регулювання тут, в зоні ріжучих інстру... органів. А коли ви вставили акумулятор, тільки користуйтесь ним по призначенню. І все. Якщо ви працюєте в себе в дворі, на ділянці, в садку, і коло вас працюють інші люди, всіх попередьте, що ви працюєте отаким інструментом, покажіть, як він клацає, ріже гілки, і в жодному разі попросіть, щоб ніхто, крім вас, його не, не брав і не користувався.
А якщо коло вас крутяться там ваші діти, коли ви обрізаєте, або домашні тваринки, то слід також дуже бути уважними. Не залишати його в вімкненому стані і навіть не залишати, якщо вам потрібно кудись відлучитися, там залишились ваші діти, хоч уже і дорослі, а як малі, то тим паче. Або якісь тваринки бігають, і в такому стані ви його поклали, десь щось там, не дай Бог, зачепиться, вімкнеться і буде дуже велике горе. Ідете кудись, або забирайте його з собою, або кладіть таке місце, де його ніхто не достане, або відключайте акумулятор батареї, кладіть окремо це все. Не треба нехтувати технікою безпеки, тому що е, дуже миттєво трапляються дуже тяжкі травми із різним електромеханічним і різним інструментом, який має потенційну небезпеку. А цей інструмент однозначно її має. Тому будьте уважними і хай все буде у вас добре. Бувайте здорові!